Окупанти відступають по всіх фронтах від Луганщини до Херсонщини, які вони оголосили територією РФ. Чому кремлівські пропагандисти не волають про агресію з боку України? І чому Лукашенко не поспішає вступити у війну для захисту так званих територій союзної держави? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Кремль оголосив про приєднання до РФ тимчасово окупованих українських територій. Ставки стали максимальними, але українських військових це не зупинило. Вони продовжують успішний контрнаступ на сході та півдні. Путіну залишається тільки ядерний шантаж, однак поки він соромиться робити це відверто. Є в Путіна ще один козир, хоч це й козирна шістка. Союзна Білорусь, яка мусить вступити у війну в разі нападу на РФ. Насправді Москва давно добивається від своїх сателітів у Мінську прямої участі в так званій спеціальній військовій операції.
Ми бачимо ті заходи, які проводяться зараз Російською Федерацією, саме щоб знову ж таки заставити керівництво Білорусі вступити відкрито в війну. Постійно проводяться зустрічі Путіна Лукашенка, де обговорюється це питання, і Путін намагається саме схилити Лукашенка до цього рішення. Остання зустріч відбулася зовсім недавно в Сочі. Знову ж таки, скоріш за все, обговорювалося питання і підтримки, і вступу Білорусі в війну. А крім того, ми не виключаємо, воєнна розвідка проаналізувала всі дані, які є, що Путін говорив з Лукашенка стосовно визнання анексії наших територій, тобто захоплених територій, визнання результатів так званих референдумів.
Лукашенко зі всіх сил намагається уникнути повноцінної участі у війні. Він розуміє і боїться її наслідків. А це щонайменше тисячі вбитих, поранених, внутрішня дестабілізація та велика загроза власному режиму.
Особа, яка вважає себе президентом Білорусі, насамперед шукає заспокоєння собі. Бо чудово усвідомлює, що якщо Білорусь вв'яжеться в бойові дії проти України, для неї це квіточок в один кінець. Вони зазнають не тільки нищівної військової поразки, але і та банда, котра узурпувала владу в Білорусі, буде частково знищена, частково притягнута до кримінальної відповідальності.
Але цього разу проскочити буде значно складніше. Путін іде ва-банк і, вочевидь, вимагатиме цього ж від молодшого партнера. Але Лукашенко не здається. Днями в присутності білоруських генералів він таки визнав, що бере участь у війні.
Что касается нашего участия в специальной военной операции в Украине, мы участвуем там, мы это не прячем. Но мы никого не убиваем, мы никуда не посылаем своих военных. Да, мы лечим.
Лечили людей, если нужно. Да, мы кормим людей, и не только россиян. Мы больше всего кормим тех беженцев, нищих, бедных людей, которые по 400-500 человек за сутки прибывают к нам с Украины. Но как их не накормить, как их не лечить? Вот такое наше участие в этой военной операции. Другого нет и не будет.
Насправді участь у війні була і досі є. Лукашенко забув згадати про надання білоруської території та інфраструктури для лютневого наступу на Київ і регулярних ракетних ударів по території України.
Залишилися ракетні комплекси «Іскандер» російські, які перебувають і можуть висуватися до нашого кордону. Ну і постійно залучається авіація, насамперед дальня авіація, ті ж самі Ту-22М3, які здатні нести крилаті ракети. І, крім того, оперативно-тактична авіація, яка теж використовує відповідні ракети повітря-поверхні для того, щоб наносити удари по нашій території.
На нинішньому етапі війни окупанти зіткнулися з катастрофічною нестачею бойової техніки і дефіцитом боєприпасів. І оскільки обирати не доводиться, росіяни буквально вичищають білоруські арсенали.
Зараз у них по центру зберігання бронетанкового майна вештаються російські воєнні, які шукають хоч якісь запчастини, щоб відновлювати російську техніку. Не знаю, що там можна зняти з того кладбища радянської техніки. Вивозяться боєприпаси потрібних номенклатур, бо, ну, умовно кажучи, із Уссурійська чи з Улан-Уде трошки далеко до Харкова, з Білорусі трошки ближче.
Також білоруські військові допомагають Путіну відволікати українських оборонців від інших напрямків нескінченними навчаннями поблизу наших кордонів.
В Збройних силах Білорусі продовжуються навчання. При тому ці навчання вже продовжуються не один місяць. Кожного разу приймається рішення про продовження цього навчання. До цього проводилися командно-штабні навчання органів управління Збройних сил. На сьогоднішній день, за даними воєнної розвідки України, біля нашого кордону зосереджено 6 батальйонів. Це і механізовані батальйони, це батальйони повітряно-десантних військ, так зване командування сил спеціальних операцій.
Та головне питання: наскільки реальну загрозу створює це угрупування військ?
Наявні сили у Білорусі за певних умов спроможні створити певні проблеми, вторгнутися на невелику глибину на нашу територію, але військово-політичне керівництво Білорусі не готове до таких кроків, адже усвідомлює, що, по-перше, їх армія не готова воювати проти Збройних сил України, і, по-друге, а яку мету військово-політичну має вирішити Білорусь, тягаючи каштани з вогнища для Росії?
Тому Лукашенко і надалі намагатиметься активно демонструвати свою відданість Путіну, однак все ж без безпосередньої участі у війні.
Фінал Ліги чемпіонів, другий тайм, лишилося півгодини. І тут жінка намагається вас примусити винести сміття з хати.
Ви з одного боку поважаєте дружину, а з іншого боку повтору матча не буде. І ви постійно знаходите якісь переконливі причини з цим сміттям нікуди не йти. Те саме відбувається в Білорусі, котру Кремль намагається втягти, активніше залучити до участі в бойових діях. Вони систему зв'язку перевірили, систему ППО потренували, авіація політала. Так, що ще не зробили? Кордон не посилили. Йо-моє, а у нас же ж міграційна криза півроку тому була. Давайте ще посмотрим, як там в Литві. Туди батальйон відправили. Так, що ще? Давайте військовозобов'язаних на збори призвемо. Давайте ми перевірку бойової готовності проведемо, 3 місяці проводять. Так, що лишилося?
Лукашенко готовий віддати те, що в нього є, хай це використовує Російська Федерація, але саму Білорусь, самі Збройні сили безпосередньо не вступати в війну проти нашої країни. Наскільки довго буде така ситуація, все буде залежати від того, як будуть розвиватися події на нашій території, на фронті і взагалі, як буде йти подальший розвиток подій у війні Росії проти нашої держави.
Теоретично росіяни могли б спробувати влаштувати ще один похід на Київ з Білорусі, як у лютому. Але розвиток подій уже призвів до того, що агресору не вистачає сил на вже наявних фронтах. Що тут говорити про відкриття нових?
Ресурсів боєздатних, спроможних щось міру показати в Росії на сьогодні нема. Судячи з того, що найбільше сил сконцентровано на Запорізькому напрямку, Росія приділяє набагато більшу увагу утриманню сухопутного коридору в Крим, ніж захопленню чогось десь на інших напрямках. Коли розвивалася операція в районі Ізюма по звільненню Харківщини, потім по звільненню Лімана, звідси резерви перекидалися на Херсонський напрямок, на Запорізький напрямок, призупинялися певні наступальні дії на Донецькому напрямку. Це говорить про те, що про північ в Росії вже і ніхто не згадує.
Тим не менш, з Білорусі надходять тривожні сигнали, зокрема про підготовку транспортної інфраструктури до прийому та перевезення великої кількості військ.
Зокрема, залізничне сполучення, також аеродромна мережа, яка постійно готується до прийому нових підрозділів, можливо, і Збройних сил Російської Федерації. Безумовно, на цей проміжок часу таких випадків посилення з боку Російської Федерації на території Республіки Білорусь не відмічено. Але нам відомо, що така загроза може відбутися у подальшому.
Також відомо, що за відсутності можливості залучення білоруських збройних сил до бойових дій проти України, росіяни намагаються вербувати там найманців.
За даними Головного управління розвідки, насамперед активно працює зараз там Вагнер, тобто ж саме приватна військова компанія, вони розгорнули в Мінську і в деяких містах свої вербувальні пункти. От, і здійснюють набір бажаючих саме працювати в Вагнері і брати участь в війні проти України. Наскільки їм вдасться багато завербувати людей, ну, будемо відслідковувати. Але такі заходи саме на території Білорусі вони проводяться.
Безпосередньої загрози з боку Білорусі на сьогодні нема, але є загрози потенційні. Тому українські сили оборони уважно стежать за північним напрямком і постійно тренуються відбивати ворожі атаки звідти.
Ми чудово розуміємо, що на території Білорусі на даний момент як таких наступальних з'єднань хоч і немає, але як військові ми порахуємо будь-які варіанти. Ми маємо на території Чернігівської області безліч доріг, по яким може висуватися ворог. І тому ми відпрацюємо всі варіанти, враховуючи, ну, ділянки місцевості, можливості, які може бути ворог з того чи іншому напрямку.
Звісно, РФ може спробувати повторити лютий 22-го. Та наразі це схоже саме на відволікання. Адже навіть накопичивши десятки тисяч мобілізованого м'яса на цьому напрямі, навіть посадивши їх на розконсервовані Т-62, у кінцевий успіх такої авантюри нині не вірить навіть Путін. Щодо Білорусі, не виключено, що їхні війська з часом все ж візьмуть повноцінну участь у війні. Лукашенку доведеться за це розплачуватись також повноцінно. Військові об'єкти на території Білорусі стануть абсолютно легітимними цілями. Армію буде розгромлено. Захищати свій режим та й власне життя ставатиме дедалі важче, а зрештою це стане неможливим взагалі. Кожен отримає те, що заслужив, і отримає від Збройних сил України. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!